Доброго ранку ще раз всім.
Доброго ранку.
Дякую, Маша і Ігор, що ви приєдналися. Я все розумію, що у нас до кінця уроку дванадцять хвилин залишилось, але я спробую встигнути за цей час розповісти основну частину матеріалу, щоб ви якісно могли виконати практичне завдання. Зараз я спробую переключити демонстрацію. Так, є. Скажіть, будь ласка, презентація увімкнулася на весь екран? Так, мене не...
Так, так.
Ага, дякую. Дякую. Сьогодні на уроці ми з вами повинні говорити про логіку. І хотіла я розпочати з того, що ми всі давно не були і не на морі, і не подорожували. І якщо б ми з вами уявили, що завершилась війна, я гадаю, що це буде дуже скоро, ми сядемо в потяг і відправимося у подорож, і з мрією, що будемо на морі, то наш потяг доїде до певного участку колії, де йому треба буде обрати, куди йому поїхати, в Одесу чи в Київ. Куди ми оберемо?
Давайте Одесу.
Давайте в Одесу. Якщо ми їдемо на море, то ми обираємо Одесу. А чому такий вибір? Чому не в Київ?
М, Не знаю, більше хочеться Одесу.
Так, <laughs> тому, можливо, тому що якщо наша подорож відбувається на море, то, можливо, із-за того, що саме в Одесі знаходиться Чорне море, так? А в Києві моря нема.
Так.
Тому наш потяг відправиться прямо в Одесу. Тобто ми зіткнулися з вами з тим, що була умова, і якщо у нас з вами співпало думки, що треба їхати на море, то наш вибір буде Одеса. І цей вибір буде істина. Звичайно, якщо ми поїдемо в Київ, то це буде хибна траєкторія. Да, теж цікаво, але море ми там не побачимо. Таким чином, я вас підводжу до того, що у нас з вами, крім дійсних, цілих і текстових типів даних, існують ще три, четвертий вид, називаються вони логічний тип даних. Що взагалі таке логіка? Логіка – це наука про закони і різновиди мислення людини. Без володіння логікою неможливо просто ви, о, уявити себе е, розв'язання будь-якої задачі з математики. В повсякденному житті також ми користуємося дуже часто в різних випадках логікою. Навіть з'явилися такі фрази, наприклад, «включи логіку», часто використовуємо в повсякденному житті. Або, наприклад, можливо, ви чули про таке явище, як е, жіноча логіка.
Чули чи ні?
Чули.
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 Так. Іноді дехто не розуміє, що за те, взагалі таке е, жіноча логіка. Ну, ми з вами повернемося трішечки на математику, і я відправлю вас в початкову школу. В молодших класах ми з вами дізналися, як порівнюються між собою числа. Знаємо, які знаки для цього використовуються. І логічно двійка більше, ніж одиниці, і це вираз буде вірним, або ще називають його істинним. А твердження, що один більше, ніж двійка, є невірним, тобто хибним. Якщо подивитися на інформатику, а не тільки на предмет математика, то взагалі програмісти ніяк себе теж не уявляють без математичної логіки, тому що це їхня зброя, і жоден програміст не зміг би створити жодної програми, не знаючи логіки. В усіх мовах програмування існують окремий тип, я вже про нього сказала, четвертий тип е, виразів – це логічний тип даних. Іноді ще їх називають булевий тип даних. Чому і звідки така е, назва? Назва пішла від імені е, вченого, математика, філософа англійського, який поклав о, початок математичної логіки, ім'я його Джордж Буль. Тому е, його, е, типи даних називають іноді булевими типами даних. Якщо говорити про мову Python, то для порівняння чисел в цій мові використовуються ось такі наступні знаки. Подивіться, будь ласка, подвійний знак дорівнює, знак більше і менше, ну це як в математиці. Далі, більше або дорівнює, менше або дорівнює, ось так, і не дорівнює записується у вигляді знака оклику і знак дорівнює. Давайте розберемося на прикладі. Поговорячи знов про нашу подорож на море, ми знаємо, що для подорожі, для купівлі, наприклад, квитка нам потрібні документи. І якщо нам виповнилося вже чотирнадцять років, то наш документ це буде вже паспорт. Якщо нам менше, ніж чотирнадцять років, то нам треба пред'являти свідоцтво про народження. Давайте ми з вами вік людини візьмемо і позначимо о, букву Х, тобто змінна у нас Х. Якщо ми з вами е, в мові Python напишемо х дорівнює чотирнадцять, таким чином ми що зробили? Ми присвоїли цій змінній значення чотирнадцять, тобто вік людини дорівнює чотирнадцять років. Якщо ми напишемо х дорівнює дорівнює чотирнадцять, це не зовсім присвоєння, це нібито запитання. Вік дорівнює, ну, вік людини дорівнює чотирнадцять. Тобто треба, ось тут, тут відповідь на це запитання може бути так або ні. Воно може бути істинним або хибним.
Далі, якщо ми напишемо х менше чотирнадцяти, то це нібито нас запитують. Вік менше чотирнадцяти років. І теж ми можемо відповісти так або ні, або в залежності від ситуації це може бути відповідь хибна або істинна. Далі, х більше або дорівнює чотирнадцяти, це те ж саме, що питання вік більше або дорівнює чотирнадцяти. Ну і х знак оклику дорівнює чотирнадцять, це у нас з вами вік нерівний, вік нерівний чотирнадцяти, тобто запитання. Ще раз повторю, це у нас а, всі вирази є логічний тип даних, і а, відповідь, м, вони можуть мати значення або істинне, в залежності від того, який же це такий вік, або хибне. А, булевий тип даних вважають дуже примітивним, тому що має всього два значення. Тобто, якщо змінній ми можемо присвоїти багато значень, багато чисел, да, текстові е, інформації ми присвоїмо е, змінній, то іменно логічному типу даних присвоюється тільки два значення. Або істина, це у нас true, або false, хиба. Залежно від того, чи виконується умова, вираз може набувати ці значення. Якщо подивитися на приклади, ось подивіться, у нас змінна А має значення п'ять, їй надали ці значення. І ось далі запитують питання, А більше п'яти? Відповідь програма дасть відповідь false, тобто це хиба, п'ять не може більше п'яти бути. Або А менше або дорівнює п'яти, ось тут відповідь уже буде три, тобто так, це вірно, тому що п'ять дорівнює п'яти, да, воно не менше, але у нас тут двояка умова йде. Далі ви бачите А дорівнює дорівнює п'яти, тобто тут запитують А дорівнює п'яти. Ну, якщо ми присвоїли зміні А п'ятірку, то, звичайно, це буде істина. Ну і останнє А менше шести, це теж істина, тому відповідь у нас три. А скажіть, будь ласка, чи є запитання з цього блоку, що я вам встигла сказати?
Ні, все ясно.
Це зрозуміло. Подивіться, будь ласка, на ось таке завдання. Запитується у користувача число А, тобто А ми повинні звести з вами з клавіатури. Далі, число, яке ми введемо з клавіатури, повинно перевіритись на умову. Це число А більше нуля. Ну і результат перевірки повинно вийти на екран, тобто програма перевіряє і перевіряє, в кінці нам повинно бути такий текст. It's, і далі це хиба, і it's – це е, істина. Ну, я переклад написала it's – це це.
Приклад, якщо А буде дорівнювати чотири, то на екрані виведеться результат it's three, тобто це істина, тому що чотири воно більше нуля. Як це буде записано на мові Python? Подивіться, будь ласка, змінній А ми присвоїмо дійсний, да, тип даних float, вот он. Далі input – це вивести на клавіатурі введіть А, тобто у нас з'явиться це речення. Ми з клавіатури вводимо число, і якщо воно буде більше нуля, то нам напишуть it's true, тобто це істина. Якщо воно буде менше нуля, воно виведе результат нам, от, наприклад, А ми введемо мінус дванадцять, то нам напише it's false, тобто це хиба. Скажіть, будь ласка, чи є запитання у вас по тому, як вирішити цю задачу, як написати програму в серед... в мові програмування Python і які результати ви отримаєте?
Ні, немає.
Немає. Тоді я одразу перейду до домашнього завдання. У вас в домашньому завданні є два, дві задачі. Одна задача оцінюватися на п'ять балів, друга на одинадцять. Тобто ви не робите дві задачі, ви робите одну з запропонованих. В одній задачі, дуже схоже з того, що я тільки що вам навела, також є знов приклад, як написати програму, і тільки для вас я змінила трішечки умову. Задача на одинадцять вже має більше там запитань, но також я навела вам приклад, як написати програму для перших двох випадків. Тобто, за аналогією, ви напишете програму, продовжите написання цієї програми для випадку три, чотири, п'ять і шість. Чи є запитання по домашньому завданню? Якщо у вас немає можливості працювати з мовою Python онлайн на середовищі Replit, дякую, до речі, Маша, що ти постійно виконуєш мої завдання і працюєш саме в середовищі, то ви можете написати програму і вручну, тобто я маю на, на увазі відкрити цей документ і продовжити в цьому документі створювати, я для кожного зробила копію, написати просто від руки, ввести текст, можете написати його в зошиті, сфотографувати, тобто просто написати програму власноруч, без середовища. Чи є запитання взагалі до мене на, по уроку? Я бачу, що одна хвилинка, як завершився урок.
Ні, немає.
Немає. Тоді я бажаю вам успіху, сподіваюся на скорішу нашу перемогу і щоб могли з вами подорожувати не тільки на море, а куди нам забажається. Тоді до нової зустрічі, до побачення!